Всім доброго дня! Сьогодні дуже чудовий день, сьогодні День Святого Миколая. І дуже рада вам повідомити, що сьогодні на каналі Free Space Вільний простір буде черговий випуск програми, який називається «Юрист Інформ». І я рада вам представити учасників. Сьогодні у нас у програмі буде два юристи. Перший я вивожу вам на екран, це Олександр Олександрович Євченко. Вітаю тебе, Саша.
Здравствуйте.
І Єлизавета Овсяннікова, також юрист громадської організації «Жіночі ініціативи».
Добрий день.
Добрий день. І вже
Зі святом вас.
дякую. Я також вас ще раз вітаю всіх зі святом, вас, працівників громадської організації «Жіночі ініціативи», а також всіх тих, хто буде переглядати нас, хто не буде переглядати, також вітаю, тому що дуже гарне, дуже гарне свято, дуже позитивне. А ми також займаємося дуже позитивними і хорошими речами, того що сьогодні в черговому випуску програми «Юрист Інформ. Поради юриста» ми будемо радити і радити, ось у нас ще приєднується Беншон, і радити ми сьогодні будемо і говорити ми будемо про працевлаштування молоді. Тому я зараз передаю слово Єлизаветі Олександру і продовжуйте, будь ласка, розповідайте нам.
Ну, на сьогоднішній ефір ми підготували досить цікаву тему. Це поради для працевлаштування молоді. Ну, насамперед, я б хотіла розпочати з того, що сьогодні молодій особі, яка щойно закінчила навчання та має намір розпочати свою трудову діяльність, досить важко знайти роботу, яка б відповідала основним її вимогам, тобто рід занять, пов'язаний з отриманою професією чи навичками, також достойну оплату праці.
Ні, у нас невеличкі технічні проблеми. Сьогодні не дуже гарно працює інтернет.
Так, вибачайте.
Да, Лізочка, тепер ми тебе чуємо, продовжуй, будь ласка.
Також я повторю, що згідно із законом України про сприяння соціальному становленню та розвитку молоді, молоддю вважаються громадяни віком від 14 до 35 років. Ну, основні причини виникнення труднощів при працевлаштуванні після закінчення навчання, ну, насамперед, це відсутність трудового стажу, недостатній рівень практичних навичок, висока конкуренція на ринку праці у конкретній професії, також велика кількість пропозицій на ринку праці, відсутність попиту на отриману професію. Ну, часто молода людина, навіть не усвідомлюючи того через відсутність життєвого досвіду, може вдатися до ризикованих кроків, аби отримати хоч якусь роботу.
Ну, найбільш ризикованими сферами, ну, це є робота за кордоном, наприклад. Вона, ну, яка людині може загрожувати небезпека. Насамперед, у певних випадках обмеження права подальшого виїзду та роботи за кордон, обмеження свободи, втрата здоров'я чи навіть життя, незаконна експлуатація. Я хотіла порадити перед тим, як кудись їхати, варто отримати якомога більше інформації про ту країну, в яку ви збираєтеся їхати. Дізнатися про її звичаї, традиції, релігію, з'ясувати адресу українського представництва, ну, тобто консульства, бути готовим у будь-який момент захистити свої права, мати повну інформацію про майбутню роботу, також знати умови життя за кордоном. Ну, насамперед, не варто довіряти яскравим картинкам та розповідям про майбутню роботу. Слід перевіряти інформацію про роботодавця та вид запропонованої роботи. Треба обов'язково укласти трудовий договір чи контракт. Ну, знаєте, як правило, неможливо виїхати за кордон за туристичною чи гостьовою візою, а вже за кордоном обміняти її на робочу. Також головним є те, що повна зайнятість за гостьовою, діловою, спортивною, студентською або іншою неробочою візою є нелегальною. Оформити робочу візу через посередників неможливо. Друге, ну, це робота без оформлення трудових відносин, тобто прийняття на роботу без оформлення трудового договору або контракту. Також, якщо не було внесено записів до трудової книжки. Ну, які можуть бути негативні наслідки? Це відсутність відрахувань з заробітної плати до відповідних фондів, ну, це пенсійного, на випадок втрати працездатності, соціального страхування тощо. Не нараховується трудовий стаж і не компенсується робота у вихідні і святкові дні. Ну, вимагати оформлення трудових людина повинна вимагати оформлення трудових відносин із роботодавцем. Наполягайте на внесення запису у трудову книжку, обговорюйте розмір оплати до прийняття на роботу. Ну, сума отриманих грошей повинна відповідати сумі, що вказана в окладі. Вимагайте посадову інструкцію. Вона дозволить вам убезпечити себе від звільнення за невиконання умов трудового договору. Також знайте те, що згідно із чинним законодавством, допущення роботодавцем працівника до роботи вважається офіційним прийняттям останнього на роботу, навіть якщо не укладено трудовий договір або контракт. Також за грубе порушення законодавства про працю, наприклад, працівники офіційно не працевлаштовані, роботодавець несе кримінальну відповідальність, і це є дуже головним.
Ну і третє, я хотіла додати, що невиплата заробітної плати за подальше звільнення.
Ліза, я хотіла лише... Ліза, дуже, дуже ти цікаво все інформуєш, але хотіла на одну хвилиночку тебе буквально зупинити. Я хочу сказати, я знаю, що ти ретельно готувалася до цього питання, і також я знаю, що у нагоді тобі стали розроблені буклети. Чи так, чи не так?
Так, мені в нагоді стали розроблені буклети.
Так от я хочу сказати ще, що ці буклети якраз розробляла програма Верховенства права Міжнародного фонду відродження, а також зараз в нашій організації, в організації «Жіночі ініціативи», ми реалізуємо проєкт, який називається «Посилення правових можливостей громадян Пирятинського району та створення юридичних клінік з використанням альтернативних засобів та інтернет-медіа». І ще раз я хочу подякувати програмі Верховенства права Міжнародного фонду відродження за ту підтримку. В першу чергу це така матеріальна підтримка, завдяки якій якраз і реалізується та чи інша діяльність нашої організації. І хочу сказати, що ті матеріали, які виготовляють якраз програма Верховенства права Міжнародного фонду відродження, ми дуже часто їх використовуємо. І навіть на сьогоднішній програмі ми також їх використовуємо. І я хочу, щоб продовжувала ти, Ліза, далі інформувати нас по темі.
Ага, третє, це є невиплата заробітної плати та подальше звільнення. Ну, інколи трапляється, що молоду людину приймають на роботу, але з випробувальним терміном, по закінченню якого останню звільняють і в окремих випадках навіть не виплачують цій людині зароблені гроші. Людина насамперед повинна при прийнятті на роботу з випробувальним терміном обов'язково обговорити умови виплати заробітної плати. У випадку розірвання подальших трудових відносин у договорі про прийняття на роботу випробувальний термін має бути чітко вказаний. А далі більш конкретніше про випробувальний термін мене доповнить мій колега Олександр.
Ой, мені ще раз дуже приємно, що в організації «Жіночі ініціативи» працює два молодих юристи, вони один одному допомагають. Ще хочу сказати, що ми зараз транслюємось в прямому ефірі на каналі Free Space «Вільний простір». Зараз також я демонструю його. Підписуйтесь на наш канал, і ви будете дізнаватися про ті новини і події, які відбуваються на Пирятинщині. Це трансляція з Пирятина, це громадська організація «Жіночі ініціативи». І, Олександре, доповнюйте, будь ласка.
Так, почнемо з того, що є випробувальним терміном. Випробувальний термін – це період, протягом якого роботодавець перевіряє робітника на його придатність до роботи. Протягом цього періоду роботодавець також спостерігає за робітником, за його трудовою діяльністю та іншим. Як правило, цей термін складає 3 місяці, але з погодження профспілки цей період може составляти і 6 місяців. Також цей період може продовжувати, якщо робітник не змог прийти на роботу із-за тимчасової непрацездатності. Також по закону України про сприяння соціального становлення та розвитку молоді України держава гарантує молодим спеціалістам, а також лицям, які звільнилися з військової служби, працевлаштування на 2 роки. Крім того, в цей період складається також з того періоду, який був перед військовою службою. Крім того, цей закон гарантує два таких інтересних факти, як квоти для молодих спеціалістів, а також дотації роботодавцям. Місцеве самоврядування создає квоти для молодих спеціалістів на тих підприємствах, які маються у місті. Дотації предоставляються тим роботодавцям, які працевлаштували молодих спеціалістів. Крім того, якщо дотація була надана роботодавцю, то роботодавець не має права уволити молодого спеціаліста із-за скорочення штату. Крім того, якщо у організації є квота на працевлаштування молодого спеціаліста, але він відказує молодому спеціалісту у працевлаштуванні, то з цієї організації взимається штраф, який йде на создання нових місць для працевлаштування молодої людини.
Ага.
Крім того, держава гарантує працевлаштування і молодих спеціалістів-інвалідів по квоті.
На цьому все.
<laughs> Дякую. Дякую тобі, Олександре. Дякую за те, що надав детально нам пояснив і розказав про те, як потрібно працевлаштовуватися, особливо ви звертали сьогодні увагу на молодь, мабуть, тому що ви самі є молоді і ви самі нещодавно брали участь <laughs> у працевлаштуванні. Взагалі, чи складно зараз молоді працевлаштуватися? Питання Лізі, Олександру.
Ну, можна я відповім? На мою думку, дуже важко, тому що молода людина, яка закінчила навчальний заклад, ну да, має вона диплом, але ніхто, як би сказати, не хоче її брати на роботу, тому що на ринку праці їм краще, ну, фахівці потрібні, які вже мають стаж роботи. Бояться.
Бояться брати молодих людей.
Так.
Зрозуміло. Олександр, є що сказати?
Ну, на даний момент на ринку праці дуже
Важко молоді працевлаштуватися? Угу.
зараз велика конкуренція і дуже велике багато вакансій, які зайняті іменно опитними спеціалістами, а молодих спеціалістів не приймають із-за недостатку опиту.
Да. Але є такі організації, які з радістю приймають <laughs> молодих юристів до себе в організацію. Це така організація, як «Жіночі ініціативи». Тому, молоді юристи, запрошуємо вас, ми завжди раді будемо вас бачити. А я хочу ще раз нагадати нашим глядачам, що це програма «Юрист Інформ». І ми в цій програмі будемо інформувати вас з тих чи інших питань. Якщо у вас виникають конкретні питання, ви завжди можете прийти до нас в організацію «Жіночі ініціативи», і ми з радістю вам допоможемо. А також ви можете звертатись до нас за електронною адресою. Електронна адреса у нас дуже проста: пирятинправо@gmail.com, або краще пишіть свої повідомлення на канал Free Space Вільний простір, і ми переглянемо і обов'язково допоможемо вам вирішити ті чи інші питання. Я рада, що сьогодні з нами Брайан Шон був в програмі. І також знаю, що Брайан вивчає українське законодавство. Чи так це, Брайан?
Привіт, добрий день.
Брайан, я знаю, що ти вивчаєш українське законодавство. Ти навіть собі там книгу купив, Конституцію. Чи так це?
<laughs> Так, у мене є конституція на моє столі зараз, але мені треба читати.
<laughs> Добре.
Всі в нас в організації вивчають законодавство. Ще раз хочу сказати, що це була програма «Юрист Інформ». Ми транслюємось на каналі Free Space «Вільний простір». І наступного четверга ми будемо раді знову вас зустріти. Ще раз звертаюсь до наших глядачів, якщо у вас є питання до наших юристів або ви хотіли б підняти ту чи іншу тему, розкажіть нам про це, і ми тоді будемо знати, яку наступну програму готувати. Ще раз дякую Олександру, дякую Лізі за те, що підготували нам таку цікаве таке повідомлення, і дякую Брайану за те, що сьогодні був з нами. Цікава така компанія, жіночі ініціативи розширюються, <laughs> нас вже багато, інтернет не завжди нас всіх витримує, але програма відбулася, сьогодні була третя програма «Юрист Інформ». До нових зустрічей, побачимось!